Ми знаходимося в станиці Луганській, е, поблизу бойових позицій, де тримає оборону батальйон імені генерала Кульчицького. З нами боєць підрозділу з позивним Басмач. Е, Розкажіть, будь ласка, як ви, е, як довго ви воюєте і е, чим займається ваш підрозділ зараз?
Воюємо в станиці Луганській з початку з першого числа грудня. Станиці. Займається підрозділ виявленням та знешкодженням груп Д Р Г та незаконних збройних формувань. От, ну, тримаємо позиції, не буду назвати їх. От, сьогодні нам нарешті привезли броньований «Мерседес» для розрахунку З У, за що ми вдячні волонтерам. Також вчора нам броню на ЗУшку привезли. От, ну, бійці, в принципі, бойовий дух незламний, як був з перших днів, так і зараз, за майже вже два з лишнім місяцями тут. Всі бійці готові стояти тут до кінця. І, ну, в принципі, це війна, і там жалуватися на те, що тут
Ни на, ни на что не жалуемся.
не, не, не курорт, да, не курорт.
Ни на что не жалуемся, главное, чтобы родные сильно не переживать.
Ми, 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 ми не будемо і хочемо сказати всім, хто пише десь в інтернеті або десь там в мас-медіа всякі панічні статті, возгласи, що все пропало, жах там. І просимо цього не робити, тому що не так все погано, як малюють і пишуть.
Е, Як ви вважаєте, е, е, командування Національної гвардії е, забезпечує вас, е, які стосунки складуються?
Як сказати, в принципі, тим, чим може нас командування Національної гвардії забезпечувати, нас забезпечує. От, але ну, дуже багато чого, дуже багато залежить від волонтерів, які, в принципі, ми не голодні тут, ми вдіті, форму дає, командування дає, але все, ну, що там стосується теплих речей, наприклад, там, термобілизни там, і так далі, продуктів, нас повністю забезпечують волонтери на сто один процент.
Да, до речі, от зараз е, самооборона Майдана і самооборона Троєщини привезли черговий гуманітарний вантаж. Уже зараз ванта- хлопці заносять його. І е, в станиці продовжується обстріл е, невеличкий. І як ви вважаєте, е, коли закінчиться ця війна? Тобто, коли це закінчиться взагалі?
Ну, від того, як я вважаю, воно ж не закінчиться. Я вважаю, закінчиться війна тоді, коли люди зрозуміють, що ну, є Україна і є Росія. Україна, як суверенна держава, вона повинна до останнього метра залишатися з тими кордонами, з якими вона існувала. І різні Л Н Р, Д Н Р там і так далі. Це,
Ясно. І,
це людей, це людей просто зазомбували, накрутили. І я навіть розумію, що ці люди, ну, можливо, навіть велика частина, ну, великий процент цих людей, хто зараз воює проти України, е, можливо, нормальні люди, але так їх зазомбували, і так вони, так, так, так вони зараз бачать цю війну. Але ми сподіваємося, що вони нарешті колись проснуться зранку і зрозуміють, що є Україна, є Росія, є Китай, є Канада, і Україна буде Україною.
е, до речі, від нашого журналу Музею України, Музею української пропаганди, Музею плаката е, ми подарували е, нашим бійцям комплект е, патріотичних плакатів авторства е, Юрія Неростика, який зараз у дев'яносто другій бригаді в місті Щастя. І бажаємо вам успіхів і сподіваємося, що все буде добре.
Слава Україні!